Ми завершили сьогодні читання Великого покаянного канона преподобного Андрія Критського. Це подія, яка відбувається лише двічі на рік. Один раз по частинах на першому тижні Великого посту ми читаємо цей канон. І на п'ятому тижні ми його читаємо повністю. Все. Двічі на рік. І треба спрямувати свою увагу на зміст того, що відбувається. Найбільше виявляється цей зміст в тому кондаку, який співається, коли ми стоїмо на колінах. Душе моя, душе моя, устань, чому ти спиш? Кінець наближається і маєш засмутитися. Пробудись, хай пощадить тебе Христос Бог, що всюди є і все наповнює. От дивіться, дві речі. Кінець наближається і пробудись. Ну дійсно, ми знов і знов повторюємо. Покаяння ставить нас перед лицем Божим так, як на страшному суді, так, як в смертний час. І тому треба особливо напружено поставитись до такого покаяння. Воно може бути справжнім лише тоді, коли є оця пам'ять смертна, до якої закликає церква. Треба, щоб була пам'ять про те, що ти будь-яку хвилину можеш постати перед судом Божим. І кожного ранку ми читаємо в ранкових молитвах такі слова. Несподівано суддя прийде, і кожного діла виявляться. Несподівано. І кожного діла виявляться. Тобто поспішай. Поспішай з покаянням, щоб встигнути. Бо несподівано це стається. От якщо ми напружено прагнемо покаяння, Може настати пробудження душі. Пробудися. Пробудження душі, яку може помилувати, пощадити Христос Бог. Не тому, що ти заслужив, не тому, що ти відкупив свої гріхи, а в першу чергу тому, що Бог милосердний і благодать несе з собою, і тому, що ти приніс своє покаяння. Тоді він має тільки одну, насправді, одну єдину підставу милувати нас, наше покаяння. Тому що свої гріхи я ніяким чином нічим покрити не можу. Чим більше живеш, тим більше це розумієш. Що б я не робив, той гріх я стерти із своєї історії не зможу. І затулити його нема чим. Всі мої добрі справи потім вони робляться заради добрих справ, а не заради того, щоб покрити той гріх. Він не покривається нічим. І оскільки він нічим не покривається, єдине, що я можу по-справжньому стосовно свого попереднього гріха, це принести покаяння. Воно безумовно має на увазі, що я повинен змінити свою поведінку. І це буде головний плід покаяння, зміна способу існування. Але без покаяння, без прагнення прощення, без звернення до Бога і словами каяття нічого не може бути. От саме для цього і до цього ми повинні пробудитися. До цього кличе нас ця молитва і весь цей канон, являючи нам всі гріхи, всю їх різноманітність і всі можливі тільки варіанти почуттів, які охоплюють грішну окаянну душу. Хай просвітить Господь, хай пробудить Господь, хай кожна душа принесе плід, гідний плід покаяння.